18 років ти була у складі гурту «Гарячий шоколад», так?
Угу. Де 18?
А скільки було?
Ну, десь 20 мені було вже, чи 21.
А, навіть так, так?
Ну, так.
Бо чомусь я думав, що 18.
Ні.
Але ти дуже довго співпрацювала з Дімою Клімашенко, так? І ти розповідала, зокрема, в одному інтерв'ю про те, що у вас були стосунки. Але він був офіційно одружений. Ти тоді вважала себе розлучницею?
Що було, то загуло. Знаєш?
Ні, це однозначно, це все історія, але тоді ти все ж таки вважала так чи ні?
Все.
Тобі соромно про це говорити?
Ні, мені не соромно. Я просто думаю, для чого про це говорити, тому що це дуже далеке минуле.
Це досвід, Тань.
Це досвід, і він залишиться зі мною. Я вже тобі казала тільки що, що одружені чоловіки – це вже табу.
Угу.
Тому що це було кохання велике. Дуже.
Твоє чи взаємне?
Моє. І взаємне.
Угу.
І на цьому крапка.
Але ти просила вибачення у його дружини?
Так? Тому що я свідома людина.
Що вона тобі на це відповіла?
Що все добре.
Я поясню, це не те, що там вона дізналася десь. Ти про це розповідала. Клімашенко з циганської родини, і у них багатожонство – це ок. І вона якби сприймала це також зі сторони циганської. Так? Тобто для неї, можливо, їй десь було боляче, але вона це сприймала. Але у тебе вистачило сили і сили характеру вибачитись. Я вважаю, що це велике досягнення.
Я тобі так скажу, що останні 3, 4 чи 5 років я пишу і телефоную всім людям, перед ким я відчуваю, що я хочу вибачитись.
Чому?
За любі емоції, які я до них відчувала. Заздрість, злість, нерозуміння, погано подумала, погано сказала. Тому що я вважаю, що це правильно. Люди мають говорити. І якщо вони відчувають щось нерозв'язаний якийсь клубочок у відносинах, у спілкуванні, вони мають це робити, треба говорити.
Це круто. Але це треба мати внутрішню силу.
Ну, значить, вона в мене є.
Вона з'явилася за останні там 5 років. Тобто тобі вже за це не соромно. Ти це сприймаєш як історію, яка була з тобою. І єдине, що, в принципі, єдиний вихід – це по факту тільки вибачитись, тому що більше ти ніяк не зміниш нічого.
Ти знаєш, коли Я усвідомила одну річ, що всі історії в нашому житті – це досвід, який ми обрали ще до того, як прийти на землю. Для уроків. І немає чорного, і немає білого. Тобто оця теорія дуальності світу для мене вона переформатувалася на те, що все добре, все є окей. Якщо ти правильно це пройдеш, якщо ти правильно це усвідомиш, зрозумієш і пройдеш цей урок, все для тебе. Немає жодної ситуації, яка не для тебе, яка є чорною чи білою, це досвід. Просто як ти цей досвід пройдеш? Чи ти підеш з нього в депресії, там, в жалості, в жалю, чи ти підеш звідти з вдячністю і скажеш: Боже, я все зрозумів, я пішов далі.
Угу.
І все. Ну, от якось так.
Я підтримую. І я вважаю, що, знову ж таки, немає доброго або поганого, якщо це не суперечить законодавству. Для кожного добре це по-своєму. Коли ти востаннє спілкувалася з Клімашенко?
Цього року.
Про що?
Була дуже цікава історія. Я ж вірю в знаки і вірю в те, що з нами Всесвіт спілкується з різних боків. І була історія, коли... Ну, почнемо з того, що в мене цей рік дуже трансформаційний. І минулий, і взагалі оці 2 роки, вони дуже трансформаційні, багато всього відбувається в моєму житті, і переусвідомлення багато чого. І ми летіли з малим, здається, у Відень на концерт. Причому це був мій день народження і день народження Даніеля. Це були оці числа, 20, ну, у мене 29-го, в нього 2 жовтня, і от десь ми 30-го, 1-го летіли. Молдавія, Кишинів, аеропорт. Я заходжу в аеропорт. Ми підіймаємось на другий поверх в кафе, купляти їжу, і я проходжу повз і дивлюся, знайомі обличчя сидять. Я повертаюся назад, а вони на мене дивляться, знаєш, таким спокоєм і кивають отак головою. Я сідаю за столик, і я розумію, що це мама і сестра Діми. Я ледве не заплакала, тому що мені хотілося їх обійняти, бо я їх не бачила вже дуже багато років. І я підійшла до них і кажу: добрий день. Я їх не бачила реально років 10.
Угу.
Це була така приємна зустріч. Я запитала, як вони ж... Ну, ясно, що як ти зустрічаєшся. Я, звісно, і розгублена була, я така, типу, what, come on? А вони кажуть, це Даніельчик дуже, каже, схожий на тата. Ну, і ми переговорили, просто запитала, як справи.
Це був знак.
Да. І я відчула, що мені потрібно подзвонити Дімі. І я йому подзвонила.
<laughs> І що я зараз буду плакати?
Чому?
Я не знаю.
Що ти йому сказала?
Я йому подякувала. І попросила пробачення, і подякувала. Тому що я його вважаю великим вчителем своїм. Дійсно. Він дуже багато чому мене навчив. Я з ним почала писати перші тексти пісень, перші вірші, перші пісні повністю. Він такий, знаєш, був мій музичний гуру.
А він тобі подякував за те, що завдяки твоїм пісням і його кар'єра також розвивалася.
Да. Слухай,
І дуже, дуже активно розвивалася.
я не можу відповідати за почуття інших людей, відчуття і усвідомленості якісь. Ти запитав в мене, що я зробила, що я відчула. Я сказала, тому що я так відчувала. І так склалось все в просторі просто. Я думаю, що не дарма я зустріла їх в аеропорту, і мені постійно ця думка, боже, мене аж трясе всю. <laughs> Тиждень я ходила, думала про це, що мені треба набрати. І я подзвонила, і мені стало легше. Звісно, ти тільки що сказав те, <laughs> що я хотіла б почути, <laughs> напевно.
Ну, це, чекай, це факт. Завдяки тому, що ти працювала в його студії, не покладаючи рук, і час від часу спала 2-3 години всього.
Було таке, да. Я пам'ятаю його фразу, коли він прийшов на студію, і я кажу: Дім, я так стомилася, я стою, плачу, я кажу, я так стомилася, мені так важко, я хочу відпочити, мені дійсно дуже важко. І він каже: нічого, я з тебе зроблю залізну людину. І так і сталося, в принципі.
Ти мені розповідала на початку повномасштабного вторгнення про те, що ти жила на Балі, і тоді у тебе був коханий, який тобі подарував землю на Балі. А що зараз з цією землею?
Не актуальне питання.
Тобто вже немає.
Не хочу відповідати на нього. Ні, просто оця ж моя чесність і відвертість інколи б'є проти мене потім. Я ж маю право на якісь запитання відповідати, на якісь ні, правда?
Давай просто так, щоб зрозуміти логіку. Ти не хочеш, щоб люди заздрили цьому, тому що заздрість породжує, власне, там хейт.
А в чому тут заздрість?
Ну, якщо є, наприклад, земля, ну, для когось може так здаватися, якщо є земля на Балі, то це, значить, Таяна, мільйонерка мінімум.
Дивись, просто мій світогляд заключається в тому, що я коли відповідаю на якесь запитання, наприклад, стосовно землі, так? Я цю історію розказала не з того боку, щоб показати, що в мене є земля на Балі, а з того боку, що показати щедрість хлопця і що все в цьому світі можливо, що в тебе може статись так, що ти там мріяв і мрія здійснилася. Ні в якому разі не з цієї сторони, що от я там крута, там щось в мене є, чогось немає. Абсолютно не з цієї сторони. А з того боку, так само, знаєш, як я давала нещодавно інтерв'ю, і в заголовках вийшло, що там Таяна живе за рахунок колишнього. А колишніх. А суть відповіді на це запитання, ну там на запитання, за що ви живете, була в тому, що якщо ти завершуєш якісь відносини, вони мають завершуватись в плюсі. Ну як в плюсі, типу не в сварці, а потрібно бути нормальними людьми і спілкуватися. І мені пощастило, що в мене там, наприклад, колишній, з яким я спілкуюся, офігенний мужик, який класний і він допомагає жінці. Він, можливо, ще комусь теж допомагає, так? Тобто це не той меседж, де, типу, я живу за рахунок колишнього. Ні, це про те, що людині потрібна людина. І якщо в тебе є на сьогоднішній день людина, до якої ти можеш звернутися по допомогу, ти щаслива людина і тобі класно. Це про це все. Тому для мене деколи дивно, знаєш, коли ти відповідаєш на запитання, а цей меседж не вловлюється, а щось кажуть інше.
Але ж це проблеми тих, хто не вловлює, Тань.
Тому інколи я від...
Не, це ж не твої проблеми, по факту.
Слухай, ну,
Кожен, те, про що ми говорили.
значить, не так донесла. <laughs> Не так написала, ще щось.
Чому? А ти що, повинна всім доносити так, як вони хочуть? Ти доносиш так, як вважаєш за потрібне.
Не знаю.
А це те, що ми говорили. Кожна людина сприймає через власну призму. Якщо людина, сидячи в старій хрущовці, в обідраних трусах, дивиться на Таяну, у якої є клаптик землі, який їй подарував хтось, і починає її заздрити, то це проблема тої людини в подраних трусах, а не...
Ну, у мене документів ще немає на той клаптик.
Тобто ти дуже сильно залежна від думки інших людей, виходить?
В мене була така проблема. В мене вона була, да. Зізнаюсь.
У тебе взагалі дуже бурхлива юність і, скажімо так, період до 30, так? І ти перебувала у стосунках з Єгором 3 роки також. Тут теж багато вже говорено, переговорено. Єдине, що він був молодший від тебе, йому було 18, коли ви почали якби будувати родину. От як ти вважаєш, 18 років – це не зарано для побудови стосунків серйозних ще й з дитиною? Єгор – це батько Даніка.
Це рано, звісно, що це рано. Але і я тоді не була доросла.
Ну, тобі тоді було скільки? 25?
25, да. Я не була доросла тоді теж.
І я це усвідомлюю тільки зараз.
А коли ти стала дорослою?
Коли я стала дорослою, а візьми тобі і скажи все. Нещодавно. <laughs>
Ну, тобто мені зараз 39, буде 40 цього року, як і тобі.
Мені теж.
Так. Я на місяць молодший, ніж ти. Я в 29 серпня. І нещодавно я для себе зрозумів, що я став дорослий тільки у 22-му році.
Ну, власне, приблизно так.
2 роки тому.
Ну, це інша дорослість.
Але завдяки війні ця дорослість внутрішня прийшла. І це не залежить тільки від обстрілів, не тільки від цього.
Ні, це все, що відбувається, завдяки всьому, що відбувається, люди інші стали.
Угу.
Ми потрапили,
В критичне мислення.
і не тільки. Ми потрапили в час переродження, мені здається. Якийсь такий.
Тань, в 19-му році ти про Єгора говорила, що вони з Даніелем спілкуються, дуже багато спілкуються. У Єгора ще двоє дітей, двоє синів. Нещодавно ти сказала про те, що вони не спілкуються. Я пам'ятаю, коли ми з Даніелем спілкувалися, я бачив, що йому хочеться оцеї чоловічої класної уваги, якогось авторитета, який би там закривав би його якісь потреби як хлопчика, знаєш, от там спілкуванні тощо. Як виховувати хлопчика без батька?
Як? Цікаво. Цікаво. Я справляюсь, мені здається, як можу. На сьогоднішній день я вважаю, що це не є проблемою. Раніше мені здавалось, що це там проблема якась, там ще щось, якось, типу, от, мама одна з дитиною, або там, ну, неважливо, хлопчик чи дівчинка, просто мама одна з дитиною. На сьогоднішній день я вважаю, що тут нічого страшного немає абсолютно.
Угу.
Ну, тобто можна виховувати і сина, і доньку одній мамі, і тут прям якихось таких, якоїсь біди немає, тому що на сьогоднішній день соціум дуже розвинений, і якщо хлопчику не вистачає спілкування з чоловіком, його можна віддати на різні секції спорту, на плавання, не знаю, бокс, біг. По-перше, діти в школі весь час.
Угу.
Вони вже спілкуються. Так, те, що в нього немає, скажімо так, прикладу вдома, яка має бути сім'я, да, як має чоловік відноситись до жінки, це на даний момент цього немає, так? Але я вважаю, що потім він може це побачити в когось іншого, або піти до психолога навчитися, або почитати книжки у фільмах. Ну, тобто про це треба буде розмовляти, говорити. Але це не є трагедією, це не є проблемою. Одне діло, да, там якесь бажання своє, звісно, що хотілося б, щоб була повноцінна сім'я, там чоловік, щоб він показував приклад, щоб він мотивував сина, да.
Але треба йти від, знаєш, точки даності, те, що зараз є, і з цієї ситуації викручувати максимум. І тут треба бути більше включеним. Тому що, наприклад, якщо була б повноцінна сім'я, ти можеш десь розслабитись, тому що розумієш, що там десь чоловік, там він там
Підстрахує.
прикриє, підстрахує, там десь поможе, там десь привчить, а тут просто ти постійно включений. Тобто тут треба, знаєш, не тільки маму грати, а ще й тата. Як от мені вчителі мої кажуть, коли там Даніель починає маніпулювати, приходить до школи, ой, вона там голова болить, там ще щось. Знаєш, як мама, я з одного боку зразу лечу в школу, але я навчилася чому? Я телефоную, питаю, як ти, що ти? Бачу, що він маніпулює, що це неправда, що йому не зле, ну, мамине серце підказує. І включаю потім чоловічу сторону, наприклад, я кажу, дивись, Даніель, ти хлопець, тобі важко зараз, наприклад, якщо тобі погано, ти можеш мені про це сказати, ти можеш піти там випити якісь ліки, можеш піти полежати в ізоляторі, якщо тобі зле, типу окей. Але є ситуація, що я не можу по тебе приїхати, тому що в мене робота, і я розумію, що не така критична ситуація. Зберись і піди на урок.
Угу.
От. І все наче окей. Він зрозумів, що ця схема не працює. І якось я так, наче справляюсь.
Я теж ріс без батька. І я пам'ятаю, що десь в 11-12 років кілька разів я мамі ставив запитання, чому у мене немає тата.
Угу.
Ну, у мене його взагалі не було. Тобто Даніель хоч пам'ятає тата, який там з ним спілкувався, у нього є спільні фотографії, у мене взагалі такого не було. Часто зараз, от зараз у нього починається перехідний вік, йому зараз 11, часто ставить такі запитання.
Чесно, не помічаю за ним цього. Не часто.
А треба ці питання піднімати, якщо дитина не ставить їх.
Боже, ти так мене питаєш, як у психолога. Я ж не є взірцем правильного виховання чи взірцем правильного виховання там.
Нема взірців, Тань, по факту.
Ну да, ну тобто,
Я питаю стільки про твій досвід.
яка моя думка, який мій досвід, я йому постійно нагадую про тата. Я кажу, подзвони, зателефонуй, починай ти теж будувати відносини. Спілкуйся з ним, запитай в нього, як справи. Ну, тобто, щоб він розумів, що все одно в його житті батько є.
Угу.
Ну, він ж не помер, він є. І, як показує приклад і карма, вони колись зустрінуться, <laughs> розумієш?
Угу.
Це відбудеться, ця зустріч. Тому я навпаки йому пояснюю, що ну, там, він зайнятий, він зараз там не може, він там, можливо, десь поїхав, може він там, не знаю, служить, ще щось. Ну, тобто я його намагаюся йому пояснити, що він не винен в тому, що ми там розійшлися, так?
Так.
Тобто колись от я читала, ну, багато різної літератури і бачила там фільми різні, і з психологами спілкувалася. Я йому донесла цю інформацію, що він не винен в тому, що ми розійшлися, що ми все одно, як батьки, його любимо.
Неважливо, ми разом чи не разом. І це нормально, коли люди в житті не сходяться і розходяться. Не тільки у відносинах, у стосунках, так, любовних, але й в дружбі загалом.
Загалом.
Тобто людина приходить до тебе на якийсь період життя, потім вона може піти, потім може знову вернутися або піде назавжди. Так само і в дружбі. Тобто я його готую до того, що все в цьому житті нестабільне, немає стабільності ні в чому, ні у відносинах, ні там в почуттях, ні в емоціях, нічому. Воно все як хвилі океанічні. Тобто все йде якийсь підйом, просто як ти будеш в цьому всьому жити і себе почувати, це вже досвід і вміння.